Заведи мене, татусю, в перший клас. Бог він добрий, хай відпустить з раю. Ми ж так мріяли, що свято буде в нас. Мама плаче, я тебе чекаю. В нову вишиванку одягнуся, вишила мені до школи ненька. Та не скажеш ти мені, татусю, донечко моя. Така гарненька. Тато поведе до школи Олю і Тараса, і сусідку Люду. Ангелом іди поруч зі мною. Я відчую, посміхатись буду. Бачиш, вже така доросла стала. Всі кажуть, що у мене погляд твій. Бабуся сиротинкою назвала. Я плакала. Ні, тато мій живий. Він мирне наше небо захищає. І ангел-охоронець став для нас. Вітром мені сказала. Благословляю. З Богом. Моя красуня. В перший клас. Тільки тебе не обійму ніколи. Мене болить те страшне слово. Вбили. Скільки дітей повернуться із школи і підуть до свого тата на могилу. Принесуть для нього сльози і квіти. Про біль це розповісти слів немає. Господи, чим завинили діти, в яких війна дитинство забирає?